Через війну були змушені покинути рідні міста, однак відновили роботу на новому місці. Про релокований бізнес говоримо сьогодні в ефірі проєкту «Ну що там у вас?». Вітаю! З нами на зв'язку місто Черкаси, журналіст телеканалу «Вікка» Олександр Іващенко. Олександре, вітаю!
Вітаю, колеги, вітаю глядачів.
З початку повномасштабного вторгнення у Хмельницьку громаду з різних регіонів релокували понад тридцять підприємств. У міській раді зауважують, всіляко сприяють їх адаптації на новому місці, допомагають із логістикою, перевезенням обладнання, пошуком приміщень. Щодо напрямків роботи, то це і підприємства, які виготовляють труби, працюють на оборонну промисловість. У Хмельницькому розвинений швейний бізнес, тож переїхало і кілька підприємств саме цієї галузі. І процес релокації триває. Крім того, продовжили роботу на новому місці і чимало дрібних підприємців. Так, у Сєвєродонецьку Валерій Воротінцев мав мережу із п'яти кав'ярень. Лише частину обладнання з них вдалося врятувати та перевести у Хмельницький, де й відкрили нову кав'ярню. Наразі у ній працюють і вимушені переселенці, і хмельничани. Власник став учасником програми «Є робота». Чекає на надходження грантових коштів для розширення власної справи. Олександре, я переконана, є цікаві історії про релокований бізнес у Черкасах, як громада підтримує підприємців, яким довелося через війну фактично розпочинати усе спочатку на новому місці.
Від початку Великої війни Черкащина стала прихистком для більш ніж ста двадцяти тисяч переселенців, і це лише за офіційними даними. Дехто з внутрішньопереміщених осіб перевезли з небезпечних територій не лише свої родини, друзів, а й свій бізнес. Вже зараз в Черкасах та області працює тридцять вісім таких підприємств, тринадцять на стадії розгортання. Ці підприємства працюють у таких галузях, як деревообробна, виробництво металевих виробів, електричного обладнання, машинобудування, оптова торгівля, сільське господарство, фармація та інші.
Дякую, Олександре, за інформацію. Додам, що релокований бізнес – це і нові можливості для громад, що його приймає, адже це і нові робочі місця, і розвиток нових напрямків підприємництва, ну і, звичайно ж, це поповнення бюджетів, що особливо важливо у воєнний час. Ми ж на своїй сторінці у Facebook запитали у підписників, чи користуєтеся ви товарами або ж послугами релокованих підприємств, і отримали такі результати. Так відповіли тринадцять відсотків опитаних, ні – двадцять сім відсотків, ні, не чув про такі – шістдесят відсотків опитаних. Мабуть, все ж мало інформації про релоковані підприємства, в тому числі і через безпековий момент в інформаційному просторі, тому і такі результати. Олександре, а як проголосували жителі Черкас?
Опитування серед читачів нашого телеграм-каналу показало, що четверта частина черкащан користуються товарами та послугами релокованих підприємств. Ще шістнадцять відсотків відповіли, що не користуються. А решта, що не чули про релокований бізнес, це більше п'ятдесяти відсотків опитаних.
Доволі високий показник, але з іншого боку, можна, певно, покупці не завжди звертають увагу на бренд та торгову марку та адреси виробництва.
Дійсно, українці допомагають один одному і тримають й економічний фронт. Нехай так буде і надалі. Дякую, Олександре, за спілкування.
Дякую за розмову. Почуємося.
Нашим глядачам дякую за увагу. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Долучайтеся до наступних випусків.